Як правило, ми замовляємо панахиду в Свято-Михайлівській церкві за журналістами, які так само сміливо, послідовно, об'єктивно висвітлювали реалії нашого нелегкого життя. Їх не вбили, їх не били, але вони чесно служили своїй справі і, на жаль, уже назавжди покинули нас.
Цього року журналістська спільнота втратила таких особистостей, як Володимир Шпита, Раїса Стецюк, Микола Чернець. Їх імена серед інших журналістів, за душу яких моляться.
Станіслава Василія, Петра Федора, Віктора, всіх померших і всіх загинувших журналістів, осели їх душі у місці світлі. Дай Бог, щоби, викриваючи всяке зло, постаючи правда, не, ніколи не була попрана, знищена і зневажена. І щоби на сьогоднішній день всі журналісти, які є в нас в Україні і не тільки, вони були захищені Господом від усякого лиха. А тих, хто відійшов, хай Господь прийме там, де за їхню правдиву працю, там, де велика радість, і оселить в місці світлім, в місці квітучім, в місці спокою. Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять. А вам всім міцного здоров'я і Божих благословінь і захисту. Слава Ісусу Христу!
Панахиди за померлими та загиблими журналістами відбулися у всіх містах та районах Житомирської області.